Вчора військовослужбовці центру розмінування вказали приблизне місце в парку Героїв Євромайдану, де, можливо, зберігаються ємкості з небезпечною речовиною, через яку в новорічну ніч загинули птахи в сквері Лебедине озеро. Сьогодні комунальники розпочали розкопки на місці, на яке вказали військові, а безпеку на місці події забезпечують рятувальники та нацгвардійці.
Сьогодні комунальне підприємство почало е, розкопувати, і коли копнули на глибину два з половиною метри, добрим таким джерелом почала бити чистесенька солярка. Її зараз там досить велика кількість. Комунальники приступили відкачувати в ємкості. Е, Думаємо, що на, на глибині десь чотирьох метрів буде сама цистерна.
Розкопавши на глибину близько двох метрів, комунальники натрапили на дизпаливо, яке почали одразу відкачувати.
Ситуація така, що ми прокопали в глибину десь два сімдесят, два п'ятдесят. Ми натрапили дійсно на дизпаливо. Ніякого сумніву немає, там про якісь бензини, там от саме настояще дизпаливо, тільки неясно яких років. А на початку кількість його, ну, так вражала, ну, його подача, ну, таке як джерело, воно десь передбачало десь так за, за хвилину двістиграмова кружка десь можна було б брати, на, набрати. А зараз це все припинилося більше так, але ми проводимо розкопки, розкопаємо його і далі буде видно. Буде видно.
Це коли тільки розкопали і появився перше джерело. Підставили, набрали і було видно, що більшість води, менше дизпалива. А це вже в кінці, вона вже майже без води.
За півдня роботи комунальники вже відкачали більше трьохсот літрів дизпалива. Проте на металеву ємність, де б могла зберігатися речовина, так і не натрапили.
На цю хвилину, а ми вже працюємо з дев'ятої години, ми ще не чули скреготу металу. Тобто це означає, що жодного його разу ми ще не наткнулися на те, що тут десь, можливо, є цистерна. Можливо, є, але ми ще на неї не, на, не натикалися.
Окрім цього, як з'ясувалося, дизпаливо потрапляє до цього місця в парку Героїв Євромайдану зі сторони міста.
Зараз для нас важливо було, якби по руслу цього ручейка, ми так про ньому і просуваємося. От ми дійшли, і далі вже не, немає, не, ну, немає самого цього ручейка. Ну, але ми обкопуємо далі, це процес. Він займе у нас не, навіть не сьогодні до кінця дня, він займе ще і завтра. В кінці кінців десь, я думаю, що ми отримаємо відповідь десь аж завтра до, до вечора чи десь на тому тижні. Зараз ми всю солярку дизпаливо, яка є, а щоб такого ще не було, що воно зараз просочиться десь далі, то ви бачите його Підприємства наші комунальні його забирають, незважаючи на його якість. І вода, яка пропітана дизпаливом, теж вся утилізується. Ми все це забираємо, відкачуємо. Ми його зробимо йому захоронення.
За словами Сергія Бабія, знахідка джерела з дизпаливом не вирішує екологічної проблеми в місті.
Це не вирішує сто один процент проблему міста, що от знайшли тут на цьому місці, зняли якусь проблему. Вони будуть появлятися і далі. Не знялася проблема району парку танкістів. Тому для нас важливо зараз, де, де, якщо є десь хоч маленька можливість, то ми їх будемо локалізувати. Тут зараз ці роботи, вони не тільки не завершуються, вони, в принципі, зараз в самому розгарі.
Ну, стартують.
Вони, да, вони тут, тут зараз йдуть великі розкопки, і нам, ну мені би захотіло, дуже хотілося б, щоб ми натрапили все-таки на, на йомкость. Тоді була б пряма відповідь на питання, що да, от йомкость, от ми тоді її фізично бачимо, фізично ми її вийняли, все повністю утилізували і тоді поставили на цьому крапку. Якщо цього не станеться, а може бути таке, ну, чого ми не боїмося, що залишиться е- підшкірне джерело, ну, скажімо, в сторону міста, може таке бути. І попробуй в тому місті там десь його знайти. Там таких місць багато.
Чи вдасться попередити масштабну екологічну катастрофу, поки що невідомо. Але загроза того, що дизпаливо може потрапити до річки Смотрич, а звідти до Дністра, залишається вкрай високою.
А що касається проблеми там, де Лебедине озеро і так далі, і на питання, що ж далі, то будуть лебеді, не будуть лебеді, як буде чистим чи не буде чистим Лебедине озеро. До речі, сьогодні вже можна сказати, що одним із причин, чому колись загинуло е, таке класне, гарне, тих п'ятдесят років назад е, е, озеро, одна із причин було це те, що тоді теж попадали, попадала, і старожили це пам'ятають, попадала нафтові ці продукти, і вони унеможливлювали там відпочивати людям. То зараз у нас ідея, яку ми, на яку ми маємо величезні надії, це те, що ми перестанемо про це говорити. Ми в районі, в районі скверу афганців ми побудуємо таку міні-фільтрувальну станцію. Ця міні-фільтрувальна станція буде передбачати невеличкий комплекс, який буде унеможливлювати зверху, якщо буде, а це буває раз в рік, буває два рази в рік, якщо почнеться вилив е, цих нафтопродуктів, то доходячи до цієї фільтрувальної станції, там будуть такі спеціальні подушки, і вони будуть вбирати в себе всі нафтопродукти, воду пропускати чисту, а вбирати нафтопродукти. Підприємство Комунбуд буде просто міняти ці фільтри.
Міняти, і ми так думаємо, що ми цим самим, ну, відновимо, що, що проблеми з тим, що в цьому році там не буде лебедів, ми так не хочемо ставити. Більше того, чорні лебеді, слава Богу, гарно себе почувають, бо їх в цей час там не було. Дуже жалко нам за тим, що сталося, але вже підшуковуємо нову, нову, нову пару.
Як розвиватимуться події далі, читайте у наступних публікаціях.